І берізки, і топольки в золото вдягнулися, застрибали парасольки по осінніх вулицях. За краплинкою краплинка дощик з неба сіється, а маленькі діточки у хатинці гріються. Цікаво, а звідки береться дощ? Малята, сьогодні я розповім вам про те, звідки береться дощик. Тож сідайте зручненько і слухайте гарненько. На небі гріє спекотне сонечко. Від його променів водичка нагрівається та перетворюється на пару. Пара настільки легка, що піднімається в небо та збирається в хмаринки. Високо в небі холодно, тому пара перетворюється на краплі води. Тому хмари ніколи не бувають сухими, навіть якщо не проливаються на землю дощем. Тому що хмари – це багато-багато крихітних крапельок води. Вітер жене хмару по небу, і коли крапельок в ній збирається досить багато, вони стають занадто важкими для неї, тому випадають на землю дощем. Коли вода в хмаринках закінчиться, вони зникнуть, на небі знову з'явиться сонце. Від його тепла все швидко висохне, вода перетвориться на пару та підніметься в небо. Ну що ж, малята, тепер ви знаєте, звідки береться дощик. А моя парасолька ще більше знає про дощик, адже вона щоразу з ним зустрічається. І ось що вона мені розповіла. Залежно від пори року, дощик буває літній, осінній, а взимку холодний та ще й льодяний. А ще наш дощик буває дрібний та проливний.
Якщо дощик іде вночі, його називають нічний. Влітку теплий тихий дощик називають грибний. Після такого дощику на галявинці з'являється багато грибочків. А якщо дощик зустрічається з сонечком, його називають веселковим. Тепер ви знаєте не тільки, як з'являється дощик, але й який він буває. Ну що ж, до зустрічі, малята! Слухайтесь маму і тата.